Санкції для Росії Європейський Союз погодив сімнадцятий пакет. Рішення ухвалили сьогодні у Брюсселі на зустрічі міністрів оборони та закордонних справ країн Є С. Нові обмеження запроваджують на тлі відмови Москви підтримати безумовне припинення вогню, а також після телефонної розмови Владіміра Путіна із Дональдом Трампом. У Є С заявляють, Кремль і далі демонструє, що не зацікавлений у реальних мирних переговорах. Кореспондентка Т С Н Наталія Фібріг докладніше.
Цей пакет санкцій у Європейському Союзі готували заздалегідь та ретельно. Він торкатиметься двох сотень суден російського тіньового флоту, які допомагають Р Ф обходити обмеження щодо нафтового ембарго. Так сьогодні в Брюсселі заявила верховна представниця Є С Кая Каллас. Також розширили список товарів подвійного призначення і заморозили активи близько вісімдесяти фізичних та юридичних осіб.
I think it is important, as we have all said, twenty-seven of us, that uh,
Серед них російські військові або компанії-посередники, що допомагають Росії обходити попередні обмеження. Євросоюз буде продовжувати тиск на Росію, щоб змусити країну-агресора до припинення вогню.
if uh, Russia does not agree what we saw yesterday, then we will put more pressure.
Якщо Росія не погоджується, ми посилюємо тиск. Ми схвалюємо сімнадцятий пакет санкцій сьогодні і вже працюємо над наступним, ще жорсткішим.
So uh, we will um, uh, agree on the seventeenth package of sanctions today, but we continue on working on the next uh, uh, strong package of sanctions to put more pressure on Russia so that they would also uh, want peace.
До миру потрібні двоє, але для війни достатньо одного. І Росія чітко показує, що вона хоче війни, тоді як Україна хоче миру.
It takes two to want peace.
Щоби змусити Росію захотіти миру, ми маємо продовжувати тиск.
It only takes one to want war. And Russia clearly wants war, whereas uh, Ukraine wants.
Росія тільки затягує час і не хоче справжнього миру, так заявляли сьогодні європейці. Телефонна розмова американського президента з кремлівським очільником наочно це показала. Кремль заявив про готовність до перемовин без жодних поступок і припинення вогню. Натомість до України звучали вимоги про невступ до НАТО та визнання окупованих територій частиною Р Ф. Росія не демонструє жодної готовності до компромісу, так заявив сьогодні в Брюсселі міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус.
Es spielt offenbar, Wladimir Putin spielt offenbar weiter auf Zeit.
Путін не готовий йти на поступки.
Auch das kann man sehr klar erkennen.
Він говорить про припинення вогню, але лише на своїх умовах.
Und auch wenn Russland bereit ist, über ein Memorandum zu sprechen, so ist doch bislang keine Waffenruhe abzusehen.
Відмова від членства в НАТО, визнання окупованих територій та інше. Це стара стратегія – тягнути час і вигравати паузу.
Das ist jedenfalls meine Einschätzung. Einen Zeitplan gibt es nicht.
Навіть якщо Росія готова говорити про якийсь меморандум, припинення вогню досі не видно.
Man muss aber leider sagen, Putin scheint nach wie vor nicht wirklich ernsthaft an Frieden, an einen Waffenstillstand interessiert zu sein.
Немає чітких термінів, немає конструктиву. І я мушу сказати, Путін не виглядає як людина, що справді зацікавлена у мирі.
Jedenfalls nicht zu Bedingungen, die für andere akzeptabel sind. Es hat weiter massive Angriffe gegeben, gerade in
Сполучені Штати не долучаються до цих нових санкцій. Сам Трамп заявив, що існує шанс домовитися, а нові обмеження можуть тільки погіршити ситуацію. У НАТО оцінюють, що е, участь Сполучених Штатів у процесі перемовин – це добре, однак без прямої участі України та Європи будь-які домовленості не будуть легітимними.
Uh, but clearly, uh, the American administration is very much involved, uh, closely coordinating with European colleagues and, I th- and of course Ukraine.
Звісно, добре, що американська адміністрація залучена і координує свої дії з європейськими колегами та з Україною. Це позитивно.
And I think that
Очікується, що наступний вісімнадцятий пакет санкцій Єврокомісія презентує вже у червні. В Брюсселі не виключають подальших енергетичних обмежень, особливо щодо схеми обходу нафтового ембарго. Окремо про санкції проти Росії сьогодні оголосила і Великобританія. Там наклали обмеження приблизно на сто об'єктів у російському військовому, енергетичному, фінансовому секторі, а також що стосується інформаційної війни. Із Берліна Наталя Фібріг, Т С Н, один плюс один.